Таке запитання. <clears throat> Підкажіть, що робити, коли свекруха ненавидить свою невістку, постійні скандали і крики, прокльони і обливання брудом. Брат її любить, у них троє діточок. Ну, <clears throat> дивіться, всі сімейні проблеми, вони не беруться ні звідки, вони наслідок якихось упущень. Яких упущень? Ви не вмієте жити. Ви не хочете радіти тим, що є. Ви шукаєте собі щось ліпше. Хочете до себе відношення якогось особливого. Ну як, ти що, не розумієш, я ж мама твоя. А дитина думає: а я ж дитина, я такий маленький, я так хочу, щоб мене мама пожаліла. А воно мене сварить, то не зробив, туди не йди. Ви ж постійно собі робите, самі собі робите проблеми. Не вмієте шанувати один одного, не вмієте любити один одного. І зразу питання: а за що його любити? Подивись, яке воно. Та бо тому що ми самі створюємо ту атмосферу. А потім, знаєте, вже сім'я, діти, вже все повиростали, і потім син жениться і приводить невістку до хати. Ще одна лишня, ще бери до неї привикай. Ви самі собі робите цим проблеми, бо ви не вмієте жити. Вміти жити – це вміти бути щасливим для Бога і з Богом. Ви кусаєтеся, як дикі пси, голодні, які знайшли якусь здобич, і кусають один одного. Та ж прийшла невістка, та обніми її, та згадай, як теж така молода була, прийшла була, тебе привели, ти не знала, де стати, розумієш? Чи говорити, чи мовчати. Так само і невістка прийшла до хати, та й не знає, де стати. Тож дайте їй можливість увійти в вашу родину. Обніми, окутай любов'ю. Покажіть, що ви є одна сім'я, одна родина, що і син, і невістка для мене є одинаково. Люблю вас. Ой, отче, якби ви знали ту невістку. Дайте спокій. Казала моя бабка Процька: забула корова, як було теля. Подивіться, які ви були. Ми були інакші. Колись такого не було. Ми були: я знаю ваші гріхи.
Це зараз я кажу не від себе. Христос вам то переказує. Я знаю ваші гріхи. Отця можете здурити, Бога ні. Бог знає, що ви витворяли. І молодь може тільки сьогодні вам позавідувати. Так що вчіться жити, вчіться любити, вчіться нести один одному радість. Не чекайте, що вас мають любити, бо ви якісь особливі. Вмійте, не будьте джерелом добра. Будьте тим джерелом радости. Будьте джерелом тактичності. Ні, постають як прийомники, розумієш, антени розкриють і чекають. Любіть мене, давайте мені все. Любіть мене, поважайте мене, бійтеся мене, ще там щось. Будьте тим, що віддаєте. Але як віддаєте, то віддавайте так, як Бог учить. Доброту, любов, милосердя, родинну теплоту. І це можна виправити навіть в нинішній ситуації, але дуже важливо навчити на майбутнє, бо будуть діти, внуки. І будуть, знаєте, як є така, каже: «Боже, така родина, ну, хочеться навіть з ними посидіти, не то що жити, посидіти з ними. Боже, як вони любляться, як в них в хаті все файно. Бачиш, а що ми так не годні жити? Подивись, як люди живуть». А ви так не пробували, а ви так не хочете. Робіть так, щоб з вашої родини хотілося брати приклад. Жийте так, щоб вас хотіли наслідувати. Щоб хто би до хати не прийшов, невістка чи зять, щоб він всім розказував своїм знайомим, друзям, що ви собі не представляєте. Це чудесна родина. Я хочу там бути, я не хочу з тої хати йти. І нема різниці, чи молоді, чи старші, чи хто-небудь. Ну, в хаті така доброта, така теплота, кожен тебе розуміє. Ну, просто хочеться бути. Робіть так, жийте так. Зробіть свою родину найкращою, зробіть свою родину прикладом. Маєте шанс.